Наша основна мета – це не налякати, а навпаки дати людям впевненість, відчуття безпеки і спокою, що навіть в таких умовах. Наш керівник організації був у Лондоні на форумі з відновлення України. І навіть була зустріч організацій, які займаються протимінною діяльністю, з королем Великої Британії Карлом III. І він запитав, як він думає, скільки років буде тривати в Україні розмінування. В середньому один рік війни тягне 10 років розмінування, у нас уже 1,5 роки, це 15 років мінімум, але це основне. Коли вже буде повністю Україна очищена, враховуючи інтенсивність бойових дій, навіть він сказав, ми не знаємо точно. Чому ми, власне, сконцентрували свої зусилля на Трускавці, вчора працювали в Дрогобичі, тому що ВПО, внутрішньо переміщені особи, мають повертатися на деокуповані території. І не тільки на деокуповані, а й ті території, які піддаються нищівним ударом російських окупантів. І коли вони будуть обізнані, які загрози є, і коли в них будуть сформовані правильні моделі поведінки, як діяти при зустрічі з підозрілими предметами, мінами і іншими ВНП, то тоді трагічних наслідків буде значно менше. Ми взагалі хотіли б, щоб взагалі уникнути людських жертв. Асоціація саперів України займається і розмінуванням, наші сапери, є проекти з розмінування, і є проєкт гуманітарної допомоги людям, які постраждали від мін і під обстрілами, і поранені. Це у нас гуманітарна допомога від ООН і від міжнародної організації IRC. І є оці навчальні сесії, у нас англійська абревіатура EORI, Explosive Ordnance Risk Education. І от оце в нас в перекладі на українську попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів.
Сьогодні у нас, ви знаєте, така дуже цікава зустріч, яка буває дуже рідко. Ну, дай Бог, щоб вона не була часто. Але сьогодні у нас справжні герої – Асоціація саперів України. Давайте така навчання з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів, мінна безпека. Ми вам, хлопці, дякуємо за вашу роботу щиро і бажаємо успіхів, і Україна переможе.
Якщо, можливо, колись ви зіштовхнетесь із бездоглядним та підозрілим предметом, що може бути вибухонебезпечним, згадаєте і виконаєте оці три простих правила, і як результатом це збереже ваше життя і ви залишитесь неушкодженими, то весь цей час ми вже провели абсолютно не дарма.
Наша організація, до речі, перша отримала напряму допомогу від ООН, і це теж ООНівський проєкт, Після початку широкомасштабного вторгнення. До цього в Україні працювали з 2014 року тільки міжнародні організації. Асоціація саперів України сертифікована Міністерством оборони України, в тому числі і на проведення цих навчальних сесій, тому що часто, часто проводять навчальні сесії з попередження ризиків від мін і інших ВНП організації, які не сертифіковані. І вони іноді, навіть будучи дуже, я не буду їх називати, будучи дуже поважними, отримуючи фінансування з державного бюджету, роблять помилки при навчаннях. Сапери не можуть надавати цю роботу, що ми робимо, і ми не можемо бути саперами. Це два окремих напрямки, тому що, щоб почати займатися от тим, чим займаємося ми, попередженням ризиків від мін і вибухонебезпечних предметів населення, це для населення, це треба в першу чергу вбити собі сапера. Тому що от ці всі підходи наскільки різні, і сапер має оце все зацікавити, оце все цікавиться, оце знає всі деталі. Наше завдання навпаки не мотивувати людей цікавитися цим і лізти туди, оце все збирати, оце все, ці кроки, там все. Там бувають такі от, ну, там дуже багато таких от моментів, які сапер просто на автоматі це.